Асоціації міст України виповнилося 20 років. За словами президента організації, є що святкувати. Адже за ці роки жодне рішення уряду не приймалося без згоди асоціації, головне завдання якої – забезпечення якісного життя українців. Підбити підсумки роботи організували День діалогу з урядовцями.
2012 рік – найкатастрофічніший за роки незалежності щодо забезпечення місцевих бюджетів необхідними коштами, скаржаться в Асоціації міст України. Раніше держава недофінансовувала 10-12%, цього ж року – усі 27. Місцеві громади змушені більшу частину власних доходів відправляти на зарплати вчителям і медикам. За словами віце-президента Асоціації міст Сергія Одарича, проблема в тому, що столичні високопосадовці прибутки місцевих бюджетів називають додатковими.
За ці кошти місцеві громади повинні освітлювати місто. Вони повинні за ці кошти прибирати, скажімо, територію міста, забезпечувати санітарний стан, вивозити, утилізувати сміття. За ці кошти треба ховати на цвинтарях безрідних людей, які не мають родичів, яких треба поховати. За ці кошти проводиться утримання будівель тих самих шкіл, дитсадків. Місцеві громади змушені своїми коштами покривати борги держави.
Саме заради вирішення цих та інших питань розвитку місцевого самоврядування Асоціація міст України організувала День діалогу з урядовцями. Крім того, з'їзд виявився ювілейним. Організація святкує 20-річчя від дня заснування. На урочистості завітало чимало високопосадовців, які визнали асоціацію впливовим авторитетним об'єднанням.
Ми зацікавлені в тому, щоб в нас була конструктивна співпраця по всім питанням. Ми прекрасно розуміємо, що ви є лідерами, кожен на своїй території, знаєте безпосередньо, як кажуть, зіштовхуєтеся з проблемами кожного дня. І тому готовий і особисто, і підключати всіх урядовців для того, щоб в щоденному режимі вирішувати ті питання, які є.
Під час зібрання підписали угоду про захист суспільної моралі та покращення умов обслуговування літніх людей, що мають невиліковні хвороби.
Це є питання майбутнього, то цю роботу робити не просто хто як зможе, а коригувати свої дії по відношенню до закону.
Також на з'їзді обговорюватимуть земельні відносини та містобудування, житлово-комунальне господарство та енергозабезпечення міст і сіл України.